Село завжди було тихим. Усі знали один одного, і ніхто не міг сховати навіть найменших таємниць. Життя текло розмірено, люди працювали на полях, збирали врожай, а ввечері збиралися біля своїх домівок, обговорюючи події дня. Проте ніхто не знав, що за звичним спокоєм одного двору ховалася історія, яка змінить усе назавжди. Катерина жила на околиці села із своїм чоловіком Петром. Вони одружилися ще молодими, як і більшість тутешніх. Петро був чоловіком серйозним і працелюбним. Він завжди піклувався про своє господарство і будинок, не давав жодної нагоди, щоб хтось сказав, що він поганий господар чи недбайливий чоловік. Та й Катерину, здавалося б, любив, але по-своєму, тихо, без зайвих слів і ніжності. Катерина ж завжди відчувала в душі якусь порожнечу. Їй не вистачало тепла, ніжності, того, що вона бачила в інших парах, легких дотиків, посмішок, невимовної ласки. Петро ніколи не підозрював, що в її серці жевріє бажання чогось більшого, чогось, що він не міг дати. Одного дня в село приїхав Андрій. Приїхав допомогти дядькові з будівництвом. Високий, із променистими очима і завжди веселою посмішкою, він швидко став улюбленцем молодих жінок і викликав заздрість у чоловіків. Катерина випадково зустріла його на ринку, коли купувала овочі, і здавалося, що між ними пробігла іскра. Він був зовсім не таким, як Петро. Його слова були м'якими, теплими, а усмішка невимушеною. Спершу це були випадкові зустрічі, короткі розмови на вулиці чи ринку. Але кожного разу, коли Андрій і Катерина зустрічалися, їхні погляди довше затримувалися один на одному. Одного вечора, коли Петро затримався на роботі, Катерина не втрималася і пішла до Андрія. Він жив у невеличкій хатині на околиці, допомагаючи родичам із господарством. Вона прийшла без конкретної причини, просто хотіла побачити його. І коли їхні очі знову зустрілися, вони більше не могли стримувати своїх почуттів. Їхній зв'язок став таємницею, яку Катерина приховувала навіть від себе. З кожним разом вона дедалі більше заглиблювалася у цей заборонений світ, відчуваючи, як її серце розривається між чоловіком, якого вона знала все життя, і Андрієм, який приніс в її життя те, чого так не вистачало.
Та село було маленьким, і плітки поширювалися швидко. Чутки про те, що Катерина зустрічається з Андрієм, досягли Петра. Він довго мовчав, переварюючи в собі цю інформацію, але в його душі почала назрівати буря. Одного вечора, коли Катерина повернулася додому, вона побачила, що Петро сидить на лаві біля хати, мовчазний і похмурий. Його очі були понурими, обличчя кам'яним. Катерина завмерла, відчувши в повітрі тривогу. «Катю, ми маємо поговорити», – промовив він, не дивлячись на неї. Вона повільно підійшла до нього, сідаючи поруч. Серце калатало так, ніби мало вирватися з грудей. «Ти мене зраджуєш?» – тихо спитав Петро. Вона мовчала. Її пальці нервово перепліталися, і вона не змогла знайти слів, щоб спростувати його звинувачення. Її тиша сказала більше, ніж будь-які слова. Петро підвівся. Його рухи були різкими, ніби всередині нього щось луснуло. «Завтра ж піду до Андрія», – сказав він. Його голос наповнився крижаною рішучістю. Катерина кинулася до нього, спробувала зупинити, але Петро вже не чув її. Вранці він пішов до Андрія, і село завмерло в очікуванні. Чоловіки зустрілися на полі, де працював Андрій. «Нам треба поговорити», – сказав Петро, дивлячись прямо в очі Андрію. Той розумів, про що йтиметься. Він не відступився, не став виправдовуватися. Він знав, що правда рано чи пізно має вийти на поверхню. Їхня розмова перетворилася на сварку, сварка на бійку. Ніхто точно не знає, що сталося далі. Лише зрозуміло одне – Петро вдарив Андрія важким залізним предметом по голові. Андрій впав на землю без руху, і його очі закрилися назавжди. Коли новина про смерть Андрія дійшла до Катерини, її світ зруйнувався. Вона втратила того, кого любила, і знала, що винна в цьому. Петро, побачивши її горе, не витримав свого вчинку. Він не наважився піти до поліції і сам покінчив з життям тієї ж ночі. Село вкотре завмерло в шокові. Дві могили на кладовищі стояли поруч. Катерина, залишившись самотньою, блукала вулицями села, не знаходячи собі місця. Її серце тепер було порожнім. Тепер вона залишилася зовсім одна з тягарем на душі, який вона буде нести до кінця своїх днів.